На цьому тижні погоду Дніпропетровщини формує антициклон, область високого тиску, опадів не очікується, нічні температури мінус один плюс чотири, вдень нуль плюс п'ять, на наступні дві доби вночі мінус чотири плюс один, вдень від одного до шести тепла, такі температури вночі невеликий мінус, вдень невеликий плюс. Наприкінці тижня там формується циклон над Чорним морем, і його атмосферні фронти можуть принести до нас невеликі опади. Ну, з огляду на температурні параметри, ці опади можуть бути у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Ні істотних знижень температури повітря поки що не очікується, як і якихось значних опадів. Тобто кінець листопада, початок грудня, така вже ну, ближче до зимової погоди. У нас середньодобова температура переходить через нуль в бік зниження, десь вона співпадає з кінцем, ну, тобто початок метеорологічної зими співпадає з календарною зимою. Я в цьому році, думаю, не буде винятком, тобто десь з огляду на прогноз температури метеорологічна зима і почнеться десь на початку грудня, але, як завжди, в грудні у нас не виключно, останніми роками це стало правилом, коли у нас в грудні ще повернення тепла і може підніматися температура і до п'яти, і до шести градусів тепла. Поки що так надалі ми не заглядаємо, тому що такі прогнози мало справджуються. От на одну, дві, три доби, те, що я сказав, вночі невеликий мінус, день невеликий плюс, або біля нуля, і двадцять сьомого двадцять восьмого можливі тумани в ранкові дні.